Найбільший випускний в Україні. Традиційно щороку в конгресно-виставковому центрі «Парковий» перша і найбільша дистанційна школа «Оптіма» влаштовує для своїх учнів грандіозне свято. Уявіть лише, близько 3000 випускників. Ми з командою вже готові показати вам, як все відбуватиметься. Поїхали!
Яскраві стильні образи. Одинадцятикласники Оптіми вражають своєю вишуканістю та неординарністю. Парковий сьогодні справді прикрашають красуні випускниці та не менш цікаві за образами юнаки. З квітами та легким хвилюванням на свято поспішають батьки. Масштаб заходу вражає. Оптіма традиційно дивує кількістю своїх учнів, яка щороку збільшується.
Ми дистанційна школа і завжди забезпечували якісний доступ до освіти. А тепер, коли в країні йде війна і діти перебувають в укриттях, переїжджають, перебувають за кордоном, ми надаємо можливість отримати якісну освіту у своїй рідній державі, не втрачаючи своєї національної ідентичності.
Оптіма активно займається благодійністю. З перших днів повномасштабного вторгнення Оптіма допомагає дітям, які постраждали внаслідок російської агресії. Вже навесні 2022 року школа відкрила доступ до всіх своїх освітніх матеріалів для всіх школярів України. Цим доступом скористались понад 100 тисяч дітей. Запроваджено стипендіальні програми та багато проєктів спільно із благодійними фондами.
Оптіма допомагала завжди і надалі буде це робити. Ми соціально відповідальний бізнес. У благодійних програмах нашої школи в цьому році взяли участь понад 5 тисяч дітей.
Повернімося до сьогоднішнього заходу. При підготовці колектив Оптіми врахував велику кількість випускників, тому було створено аж 5 красивих і незвичних фотозон, аби у кожного залишились приємні спогади про сьогоднішній день. Чи не найголовніша частина заходу – отримання документів про здобуття повної загальної середньої освіти. Ми помітили, що досить багато медалістів, з чого можна зробити висновок – тут навчається справді розумна молодь.
Сьогодні нашу школу завершує майже 3000 одинадцятикласників. Із них, скажу зараз цифри, це 657 золотих медалістів та 169 срібних медалістів. Але медалі – це не показник їхнього успіху, безумовно, тому що навіть не маючи медалі, кожен із наших випускників має свої успіхи. І вони відстоюють честь нашої країни, нашої держави на різноманітних міжнародних конкурсах і змаганнях. Це можуть бути інтелектуального спрямування конкурси, це можуть бути спортивні змагання, це можуть бути мистецькі конкурси. І кругом наші діти мають успіх надзвичайний. Ми дуже пишаємось кожною нашою дитиною, кожним нашим учнем і кожним випускником.
Розпочинається музично-танцювальне шоу. Саме у такому форматі проходить урочиста частина заходу. Шаленими оваціями присутні подякували Збройним силам України. На сцені засновники та керівництво школи «Оптіма». Сюрпризом стала поява на сцені головного експерта Національного реєстру Книги рекордів України Віталія Зоріна, який зареєстрував, що «Оптіма» встановила рекорд – найбільша кількість випускників за навчальний рік – 2949 учнів. Вражає, погодьтесь. Оптіма вже поставила досить високу планку. Постійно у навчальний процес впроваджуються інноваційні рішення. Висока якість освіти – головний пріоритет. Команда «Оптіми» постійно бере участь у різноманітних конференціях, виставках як в Україні, так і за кордоном.
Інновації в плані освіти – це галузь, до якої школа Оптіма уділяє багато ресурсів та уваги. Наприклад, ми проводимо зараз озвучку контенту при допомогі штучного інтелекту. Дуже багато нових інтерактивних штучок буде. Ми стежимо за новими трендами, світовими трендами. В цьому році, коли ми відвідали міжнародну виставку освіти в Лондоні, ми розуміли, що школа Оптіма робить багато того, що інші країни поки не зовсім роблять і не зовсім розуміють.
Наряду з інноваціями «Оптіма» не нехтує і важливими традиціями. Випускний вечір – це урочистий вальс. 22 пари випускників сьогодні на паркеті. 2023-2024 навчальний рік був і складним, і результативним для «Оптіми». Багато чого досягнуто і заплановано до реалізації найближчим часом.
Цього навчального року Оптіма офіційно отримала статус Cambridge International School. Ми плануємо розпочати навчання за цими програмами вже наступного навчального року. Також ми вирішили додати більш занять в онлайн форматі, особливо це буде корисно для наших найменших діточок-першачків. А для старших учнів буде чудова можливість відпрацювати через онлайн практичні навички з різних предметів.
Недостатньо соціалізації в дистанційній школі – маячня. Учнівське самоврядування, у складі якого активні, комунікабельні, амбітні і креативні дівчата й хлопці, допомагає створити дружнє середовище, покращити комунікацію та урізноманітнити шкільне життя.
Оптіма надає дуже багато можливостей поза навчальним процесом. Ви можете вивчати програмування, фінансову грамотність, відвідувати профорієнтаційні курси і навіть планувати майбутню кар'єру. Також у нас є учнівське самоврядування, яке організовує купу різноманітних цікавих івентів, такі як бургер-батли, фінансові ігри, волонтерство ми займаємось. І все це ми висвітлюємо в своїх соціальних мережах, де формуємо ком'юніті учнів.
Які надихаються одне одним, тому що ми зазвичай записуємо інтерв'ю з нашими учнями, щоб розповідати про нашу спільноту трошечки більше.
Я вважаю, що навчання в Оптімі було дуже цікаве, але коли з'явилося саме учнівське самоврядування, це взагалі стало моїм як сенсом життя, бо я познайомилася з дуже багатьма людьми, і ми проводили різні лекції, там IELTS, FCE, як взагалі підготуватися до МАН, тобто Мала академія наук. І це все проводилось, і мене надихали ці люди. Це було, ну, взагалі дуже круто.
Ми дізнались, що Оптіма взяла участь у дуже цікавому освітньому експерименті під егідою Міністерства освіти і науки України – запровадження змішаного навчання в українських школах, тобто поєднання матеріалів Оптіми з класичними уроками у звичайних офлайн-школах.
Алгоритми змішаної форми навчання ми відпрацьовуємо з нашими партнерами, комунальними закладами освіти. Для чого? Для того, щоб підтримати систему освіти в нашій країні, для того, щоб об'єднатися у системній своїй діяльності з іншими закладами освіти і разом успішно прожити час, коли українські діти змушені бути в укриттях, переїжджати з місця на місце, навчатися з-за кордону. Але ми ставимо перед собою дуже амбітні цілі. Ми маємо з вами створити прецедент, коли кожна українська дитина має можливість отримати освіту за державними стандартами своєї країни, незважаючи на те, що тут іде війна.
Оптіма будує ступеневу освіту від дитячого садочка до першого робочого місця. Вже працює коледж, вступити до якого можна за 5 затребуваними спеціальностями. В планах дистанційний заклад вищої освіти. Не втратити зв'язок після закінчення школи. З цією метою в Оптімі створено клуб випускників. І вже сьогодні випускниця 2021 року і випускник 2024 підкреслили доречність такої ініціативи. Бо тут справжні друзі.
Так, дуже багато друзів. Ми разом репетирували вальс. Ми разом ходили знову ж таки на екскурсії. Я знайшла хлопця. От, все прекрасно.
Я хотів подякувати школі Оптіми за дані мені знання, за те, що допомогли мені знайти себе. Спочатку було складненько, але мені потім сподобалось, і мені стало навіть в кайф вчитися зараз щось нове, тому я хочу подякувати за це Оптімі.
Навчання в Оптімі дуже задоволений. Ось, наприклад, сьогодні випускний, позитивна атмосфера, багато цікавих людей, незвичайних, неймовірно гарні вчителі. Мені взагалі весь час, скільки я тут навчався, більше 5 років, мені все подобалось. Зараз, на жаль, останні, можна сказати, вже хвилини в школі. Трошки грустно, грустно.
На зірковому випуску виступають зіркові гості. Оптіма щороку запрошує виконавців, яких обирають самі учні.
Сюрпризи не закінчуються, і зіркові виступи теж.
Перший крок у доросле життя зроблено красиво і урочисто. Нехай і надалі сьогоднішнім випускникам легко крокується по життю. А школі Оптіма побажаємо не збавляти темпи навіть у такі складні часи. До зустрічі у новому навчальному році.